Сьогодні у нас ранок понеділка, і ми з чоловіком їздили у справах в центр міста. Після того вирішили, що треба піти прогулятися нашим улюбленим садом Шевченко. Він постійно преображається, постійно щось тут роблять, якісь проводять роботи. І хоч це був передобід понеділка, людей в парку все ж таки було багатенько, я вважаю. В той день в саду Шевченка приміряли якусь нову декорацію. Але, скажу чесно, забігаючи наперед, що та декорація там не знайшла своє місце. Хоч вони її приміряли, там зроблять трішки інше, але то вже буде згодом. Якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця. Більш того, скажу, що в цьому відео буде дуже багато різних локацій в Харкові, тому що у нас була можливість і ми проїхалися різними куточками Харкова. Тому, якщо ви хочете це побачити, засумували, приєднуйтесь.
Ми сьогодні з Ромою вирішили, що треба приїхати в одне з наших улюблених місць, в якому ми не були дуже давно. І я думаю, як ви будете дивитись це відео, то це місце я вже викладу на каналі. Звичайно, це екопарк Фельдман. Ми тут не були давно, ми не їздили по окружній дорозі дуже давно. Рома, розкажи свої враження від дороги.
Дорога дуже гарна, дуже шикарна, полотно дуже ровне. Все, як було раніше до війни.
Ось так. Да, ми постійно їздили цією дорогою, постійно користувалися нею, тому вирішили спробувати з'їздити, поки у нас є трішки вільного часу, і ось поїдемо. Так що трошки тут кадрів буде, а більше, звичайно, у окремому відео з влогу з екопарку. Тому йдемо з нами. Можу вам показати ззаді, скільки нас машин. Сьогодні, хочу сказати, зараз день, будні, і це вівторок. Тобто робочий день. Одразу хочу вам сказати, тому що ви розуміли, що ми не в вихідний день, але харків'яни добре знають, що раніше тут було просто, де взагалі не протовпитися. Тут дуже було багато завжди людей в цих місцях. Пішли разом.
В парку привернуло мою увагу ось такі стойки з тваринками декоративними, де лежать дитячі іграшки або ще якісь дрібнички. І написано, якщо вам потрібно, ви можете взяти, а також, якщо вам щось не потрібне, то ви також можете туди покласти. Тобто якийсь такий обмін для діток, все ж таки це дрібнички, але дуже-дуже приємно. Якщо чесно, гуляючи парком і знаючи, як він виглядав раніше, він був дуже розкішний парк. Зараз видно, що дуже багато зруйнованих локацій, дуже багато обстріляних локацій, згорілих локацій, і навіть в асфальті я помітила вирву від прильоту ракет. Ось ви зараз можете бачити цей кадр, і це, чесно кажучи, дуже жахає, і ти розумієш, що тут було, цей жах, який пережили люди. Я в відео дуже багато про це розповідала, тому якщо вам цікаво, подивіться. А це наступний рандомний вечір.
Ну ладно. Просто красота.
Ми приїхали знову в наш улюблений сад Шевченка і дивіться, яку чарівну підсвітку встановили там, де приміряли декорації з рослин.
А сейчас прошло видео. Мы сделали раз, два, может быть, 3-4.
Ці дрібнички дають хоч маленькі хвилинки радощі для людей, які живуть у Харкові, адже кожного вечора, кожної ночі, кожного дня, тобто цілодобово чути вибухи ракет, і ти розумієш, що це справжній жах.
Я мы там
І ось буквально вчора було 20 постраждалих, 5 загиблих, серед них двоє дітей. І просто це щось жахливе, адже цей будинок був дійсно мішенню, тому що в нього влетіло аж 5 шахедів. І, звичайно, люди дуже сильно постраждали. Було б більше постраждалих, якби люди не спустилися в укриття після першого прильоту. А це наступний вечір в Харкові, і ми відправляємось на нову локацію, де ми хочемо прогулятися в Харкові. Ця локація ще одна з улюблених локацій харків'ян. І мова йде про центральний парк Харкова. Ми гуляли біля озера. Тут дуже красиво. Вирішили сюди приїхати, тому що говорили, що парк стали також освітлювати. Раніше цього не робили, так як територіально парк розташований дуже близько до кордонів з країною 404. І, звичайно, з метою безпеки парк також менш освітлювався. Але люди все рівно приходять в цей парк, відпочивають, гуляють, адже є люди, які і живуть в цьому районі, а також на четвертому році повномасштабного вторгнення в нашу країну ви розумієте, що люди вже зморилися і просто хочуть жити і з тим життям, яке сьогодні вже є. Тому давайте насолоджуватись красою нашого неймовірно красивого парку.
А це вже ранок п'ятниці, і ми знову були поблизу центральної частини Харкова, тому, звичайно, йдемо знову в сад Шевченка. Але хочу вам показати, дивіться, люди висаджують дерева. Зараз я вам показую, що тільки починають висаджувати дерева, і хочу сказати, що зараз тут повністю ця алея ось так висаджена ось такими деревами. Дуже радію, що Харків озеленюють, тому що все ж таки дерева в місті, вони потрібні, тому що для нас, для людей потрібен кислород.
Друзі, сьогодні вирішила дозаписати відео, яке я почала в парку. Трішки вирішила зробити апгрейд нового відео. Я думаю, ви вже його побачите. Але коли сіла записувати відео, почала вити тривога. Вона так вила гучно, що мені довелося зупинитися і перестати говорити. Ви не уявляєте. Буквально 5 хвилин тому був відбій. А зараз знову тривога. Ви чуєте? Я перед цим ставила, хто бачив, це вже повітряна тривога. Це просто якийсь жах. І сьогодні я хочу сказати, на календарі 15 серпня, і я думаю, ви розумієте, про що я говорю.
Громадяни, повітряна тривога. Повітряна тривога. Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди. Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою. При необхідності допоможіть дітям та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через гучномовці. Увага! Увага! Громадяни! Повітряна тривога!
Ось гучномовець.
Повітряна тривога!
Тепер я зрозуміла, чому так гучно було.
Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди. Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою. При необхідності допоможіть дітям та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через Гучномовці.
А в нас сьогодні з чоловіком взагалі-то свято. День народження нашої родини сьогодні. 16 років. Але ось таке, погуляєш. У нас було намір, так як у Роми вихідний, у нас був намір погуляти.
Увага! Увага!
Це жах.
Громадяни! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди. Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою. При необхідності допоможіть дітям та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через гучномовці.
Увечері ми приїхали у сквер Стрілка і зараз дивлюся, що люди сидять на газонах. Хтось лежить, читає, хтось просто слухає музику, хтось відпочиває з дітьми, хтось на пікніку. Люди відпочивають на газонах. Я це бачила раніше в Німеччині або в якихось фільмах, що люди а також в Польщі я це зустрічала. А в нас раніше я не зустрічала такого і навіть пам'ятаю, як 14 років тому, коли ми з мамочками-харків'янками, з маленькими дітками, тоді ще діткам не було і рочку, хотіли посидіти на цьому газоні, тобто дітки навіть не бігали, просто були в візочках, і більшість мамочок прийшли у слінгах, кенгуру, рюкзачках, діток переносили. І нам тоді охорона заборонила сидіти на газоні, я вам хочу сказати. Тому ось так все міняється і, звичайно, на краще. Це дуже радує наше серце. У сквері Стрілка можна взяти на прокат лодку і прокататися по річці. Це, до речі, вартує 75 гривень за годину. А в сквер Стрілку ми приїхали, бо я дуже хотіла сфотографувати свою нову в'язану футболку спицями, тому де ж, як не в сквері, це робити. Тут дуже гарний захід сонця і буде неймовірно гарні фотографії. Зі скверу Стрілка ми пішли на нову локацію, яку тільки-но планують відкрити на День міста. Вона вже добудована. В попередньому влозі я вам показувала, як ми гуляли, коли ще її будували і навіть тестували цю локацію для того, щоб відкрити.
Тут відкривається неймовірний вид на Харків, якраз на захід сонця, тому, звичайно, ця локація одна з улюблених харків'ян буде на 100%. Ми тут проїжджали повз пару разів ввечері на машині, і я бачила, що тут дуже-дуже збирається багато людей. І, наголошую, локація ще не відкрита, тому, звичайно, ще немає, вона сама інсталяція не горить, вона має горіти, це вогнище, ватра, вона має горіти, але ще поки ще не горить. Зараз вам покажу саму інсталяцію. А ось на площі Конституції встановлюють такі інсталяції, тому що готуються до Дня Незалежності України. І вважаю, що місто також має бути прикрашеним, наскільки це можливо. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Якщо ви додивились до цього моменту, то вам, звісно, дуже цікаво, як живе Харків. І знову вечірній Харків, ми в новому парку. Для нас він новий, для харків'ян, які живуть на Салтівці, звичайно, це улюблений парк Перемоги. Ми вирішили з Ромою його відвідати, тому що ніколи в ньому не були, а багато про нього чули, і багато харків'ян нам рекомендували відвідати цей парк. Тому чому ні? Чесно кажучи, мені він сподобався. Дуже цікаво, гарно. До речі, харків'яни, скажіть, мені говорили, що тут якесь старе було колесо огляду. Напишіть, чи так, чи ні, бо я, чесно кажучи, навіть і не знаю. Парк чарівний, мені сподобався. Є велика зона розваг для дітей. Це також дуже важливо, тому що все ж таки дуже багато діток у Харкові, і діток треба чимось розважити. Також є зони для ігри в футбол, волейбол, це також дуже чудово. Дякую, друзі, що ви з нами, що гуляєте по Харкову. Якщо вам подобається такі відео, дайте знати про це мені в коментарях, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, щоб більше друзів побачили наш улюблений Харків. Не забувайте підписуватися, щоб більше бачити нових відео про Харків. І я вам кажу всім до нових зустрічей у нових відео. Дякую, що були зі мною.